На папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі, я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч, я багато.
Україна — це ми. Це такий неймовірно красивий, благодатний край, де всі живуть у мирі та злагоді. Це такої великої душі народ, такої толерантності й сили духу, що віками бореться за своє. Рушник, вишиванку, паляницю, смереки, чорноземи.
День єднання України — це важливе свято із свят. Ми всі, мов одна родина, один одному друг і брат. Коли ворог підступно вдерся, стали в стрій усі як один. Захищати країну, серце, душу, пам'ять, прихисток свій.
Наша сила, єдність, браття, ми соборністю нездоланні, непокійність, воля, завзяття українцям усім притаманні. Ми не тільки в боях змагались, ми пекли, ліпили, варили, волонтерили і переправляли, сітки плели, амуніцію шили.
Нас стріляють, а ми незламні, цілий рік єдині думками. Нас ракетами закидають, ми ж даруємо світло серцями. Україні щастя й миру. Це моя земля заслужила. Україна — це наші крила. Ми всі разом єдина сила.
Україна — це єдність та любов. У нас є міцність родини та любов великого роду, сім'ї. Ми вміємо любити все і всіх, що нас оточує. Наші серця повінця наповнені добром, теплотою, вірою, надією та незгасною любов'ю.
Будьмо щедрими на любов до землі, що тебе зростила, що дає тобі силу й крила. Будьмо щедрими на любов. Будьмо щедрими на любов до батьків, що сімейного роду, Богом даних як нагороду. Будьмо щедрими на любов.
Будьмо щедрими на любов до домівки, до батьківщини, де ти виріс з малої зернини. Будьмо щедрими на любов. Будьмо щедрими на любов до героїв, що нас захищають, що собою дітей закривають. Будьмо щедрими на любов.
Будьмо щедрими на любов до народу, що духом єдиний, до найкращої в світі країни. Будьмо щедрими на любов. Будьмо щедрими на любов до тих, хто привчає серця молоді патріотами справжніми бути в житті. Будьмо щедрими на любов.
Будьмо щедрими на любов до природи рідного краю, бо такої більше немає. Будьмо щедрими на любов. Будьмо щедрими на любов вірної доньки і сина, до величної України. Будьмо щедрими на любов.
Україна — це перемога. Ми даємо відсіч ворогам, спираючись на досвід славних предків козаків. Україна тисячі разів палала у вогні, але виживала, воскресала, мов неопалима купина. Наша земля сьогодні пошрамована, пошматована, але не здається ворогам. А наші славні герої ЗСУ за крок до великої перемоги.
Хай ця вервичка перемоги об'єднає наші серця, хай веде Україну дорога до переможного кінця. Перемога уже неминуча, ми упевнені, як ніколи. Наша віра – це наше суще, станьмо дружно в соборне коло.
Хай ця вервичка перемоги соборує нас і єднає, бо вона з ЗСУ від Бога, ми отців ще добре знаємо. Ми здолаємо ворога єдністю, сильні ми, бо мов кремінь єдині, живемо ми усі по совісті, вірно служимо Україні.
Нехай ця вервичка перемоги захищає наших героїв, бо таких немає ні в кого, хто б закрив весь світ собою. Патріоти палкі, всі це знають, бо ніхто так боротись не може. ЗСУ ворогів здолають, Україна моя переможе.
Хай ця вервичка перемоги, День Соборності України, стане вогником допомоги воїнам вірним доньці та сину. Українці, єднаймося, рідні, заплітаймо у коси квіти. Як народ жити в світі ми гідні, перемогу жартуймо й зустріти.
Вірами втомлена, та віки не зломлена, розквітай, земле ти моя. Голодом морена, але не покорена, най звучить над Дніпром твоя пісня солов'я. Вірами втомлена, та віки не зломлена, розквітай, земле ти моя. Голодом морена, але не покорена, най звучить над Дніпром твоя пісня солов'я.